Коротше. Ну, я не знаю, ну, чотири тони має бути. Точно. Точно має бути. Ну, коротше, в бортах желізних має бути. Менше, менше, ніж минулого року. Минулого року сипанула тут повний з нашивками. Так що рання соя все ж таки менше дає. Вирощування одна і та сама технологія, що пізня, що ця, просто вона менша. Ну, коротше, є трохи стрючка і так далі, і так далі. Зараз б'ємо ту частину, грузимо на Д Т З і дивимося, що виходить. Тут п'ятдесят сотків. Дивіться відео, коментуйте. Ой, газик наче врубився, а то я казав, що він нічого не робить. Коротше, я ледве заїхав на поле ним. Ну, взагалі, ну, машина стоїть, просто не робить, ну, не їздить нікуди. Тільки максимум на жнива і все. Коротше, врубилася вона, ніби працює, заводиться, тяне. Тут я по полю з буксами переключився на другий, на другий, шурує, набирає обороти. Ніби непогано. Зараз по трасі ще догружу до повного, хоча б щоб було п'ять тонн тут. І тоді можна щось говорити. А так.